Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас п'яте січня, двадцять п'ятий рік. Ну, розкрили ми тільки одну посилочку, буде окреме відео, тому що в різні списки відтворення буде йти це відео. В принципі, папка продавці саджанців буде одна для всіх. Отримали. Отримали ми сьогодні, зима, холодно, посилочки. Посилочку отримали від Лапчинського Віталія. Дуже дякуємо. Людина займається підщепами, я так зрозумів, не знаю, що ще. Я купую в нього підщепу. Ну, я, я купую це вже не перший рік, верніше сказати, другий рік, тому що так, серйозно я зайнявся саме вирощуванням саджанців на підщепі. Як серйозно, серйозно взяв вчитися. Це другий рік. То займалися так, в крону, в крону все, а тепер вчимося. Дуже гарна якість підщепи. Ну, я попадаю, не знаю, можливо, я попадаю, тільки не запитував я. В нього людина займається просто для задоволення цим. Але дуже якісні, якісний матеріал у нього. Зараз розкриємо і буде все добре. Так, ось такий вигляд має підщепа. Якість, як ви бачите, на вищому рівні. От що мені подобається в Віталія, ціна і якість. Деякі продають дорожче, бляха, не там розрізали. І якість никудишня. Брали ми п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, це підщепа до яблуні. Бачимо, десь вон такі малесенькі волосочки. Ну, маємо надію, у нас все приживеться. Є, є різне, є ось, є дуже гарна, є ось така, що там якийсь волосок, є ось такий, що майже там, о, ні, є щось. Ну, якість гарна, нема до чого дорватися тут. Е, особливо я купував, бачили вже аличу. Ну, це алича дійсно, ну, одна в одну. Ну, тут людина сортує те, що потрібно. Е, брали сто штук ми брали айви. Ну, те, що було. До речі, можливо, хтось знає, мені потрібна жердель. Жердель потрібна на літню окуліровку і жердель потрібна на зимове щеплення.
Ну, на весняне, на зимове, коли як вийде робити. Але потрібно, можливо, хтось порадить, знає гарного продавця. Все, що ще розповідати. Якість гарна, ціна гарна. Дякуємо Віталію за його працю. Маємо надію, на наступний рік раніше, можливо, попадемо на більший вибір, тому що нам на літню потрібно запасатись окуліровку, як ми зрозуміли. Дякуємо Віталію, дякуємо нашим захисникам за те, що вони дають нам змогу працювати. Тримаємось, буде все добре.